Мир вам, браття і сестри. Я зачитаю Дії, 2 глава, з 1 по 4 вірш. Дії, 2 глава, з 1 по 4 вірш. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, і ніби буря раптова зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огненні, та й на кожному з них одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як і Дух промовляти давав. Ще зачитаю дві місця з 1 Коринтян. 1 Коринтян, 3 глава, 16 вірш. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий в вас пробуває? І друге місце, 1 Коринтян, 6 глава, 19 вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Подія сошествія Духа Святого має вплив і сьогодні. Бог нам дав нагоду жити в П'ятидесятницю, користуватися її благами. Коли Дух Святий сходить на людину, Він виконує в ньому роботу, дає служіння, і життя людини змінюється. Ісус сказав учням чекати обіцяний Дух, а терпіння – це важлива якість характеру. Бог завжди благословляє тих, хто вміє чекати. Іноді людина, не дочекавшись благословіння від Бога, багато чого втрачає. А учні вірили в те, що сказав Христос, перебували в молитві, і Святий Дух зійшов на них. Дух Святий забезпечує нам переможне життя, дає результат у нашому служінні. Дух Святий названий Утішителем. Від грецької це буде параклетос, де пара означає поруч, клетос означає покликаний. Тобто покликаний іти поруч. Він допомагає долати труднощі та дає нам полегшення і наставляє нас. Коли людина переживає хрещення Святим Духом, то вона починає пізнавати Бога. Більше з'являється бажання молитися, досліджувати Писання і бути в спілкуванні з Ним. Ми куплені дорогою ціною. Дух Святий спонукає нас прославляти Його. Зачитаю ще Римлянам 8 глава, 26 вірш. Римлянам 8 глава, 26 вірш. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
І тому, молячись, ми можемо ходатайствувати за різних людей, причому навіть не розуміючи це своїм розумом. Від пришестя Христа почався останній час, останніх днів, про який говорить нам Писання. Святий Дух даний нам, щоб виконувати волю Божу і праведно жити. Писання закликає нас виконуватися Духом Святим, наповнюватися Його силою. І тому нам потрібно намагатися щодня по кілька разів виконуватися Духом Святим у молитві. Апостоли, охрещені Духом Святим, змогли зробити багато. Ми читаємо на початку книги Дії, що була лише маленька церква в Єрусалимській горниці, але вже наприкінці книги ми бачимо, що вся Римська імперія наповнилася вченням Христа завдяки цим людям. Коли апостоли були сповнені Духа Святого, їм не страшно було проповідувати Євангеліє. Тому зібрання об'єднує нас через спілкування, спільні справи і прославлення Бога. Святий Дух робить нас рідними, близькими у Христі. Ми повинні шукати присутності Божого Духа, і Господь, присутній серед нас, виконує всередині нас свою роботу. І тому будемо виконуватися Духом Святим, і це буде призводити нас до змін у нашому житті і дасть нам перемогу. Помолимося.